Друзі, усім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. В нас нове надходження. Dodge Journey 2019 року випуску, 78 тисяч кілометрів пробігу на 2.4 бензиновому потужнішому двигуні з автоматичною коробкою перемикач. І, до речі, в даному автомобілі є газове обладнання. І ось така гарна гума Michelin, радіус дисків 17. В даному автомобілі, друзі, також є дуже велике багажне відділення, містке. В нас також є третій ряд сидінь навіть з підстаканниками для нього. В даному автомобілі також є камера заднього огляду. В автомобілі є безключовий доступ, підігрів дзеркал, є електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання сидінь. Як я вам раніше і казав, є газове обладнання. В даному автомобілі присутнє мультимедійне кермо. Автомобіль заводиться і працює абсолютно без ніяких нарікань. Як можете побачити, у автомобілі все працює найкращим чином. Є в нас сенсорний мультимедійний монітор, регулювання клімату, можна під'єднувати телефон. Все для вашого комфорту вже є. Також все заправлено, дує, як бачите, дуже гарно, теплом, холодом також дує, фріон заправлено, автоматична наша коробка перемикач. Все працює, все супер, все ідеально в даному автомобілі. По стану сидінь, як бачите, сидіння в нас тканеві, в гарному стані, стеля в нас також світлого кольору. Давайте подивимось на задній ряд сидінь, друзі. Позаду в нас також все з тканини, все в гарному стані, ні плям, ні нарікань ніяких немає абсолютно. У нас також додатково є третій клімат-контроль для заднього ряду сидінь. В автомобілі повністю все є для вашого комфортного пересування. А даний автомобіль, друзі, буде вас очікувати за адресою Гната Хоткевича 22Б у салоні компанії «AUTOFOCUS». Приїжджайте, будемо разом дивитись, робити тест-драйв, друзі. Даний автомобіль ви зможете купити готівковим розрахунком, безготівковим розрахунком, в лізинг та навіть в кредит. Тому приїжджайте, будемо разом насолоджуватись даним автомобілем, друзі. Всім гарного і вдалого дня!